Ось такий от опельок 1,7. Дизел приїхав, щось калатає і нема тяги. 1000 назад якісь мастера робили, дивіться, бачите, мабуть, різьбу так реставрували такою проволочкою. Ну, є вже на цей крайняк, вже є такі вертиші спеціальні, продаються з набора. Ну, нормально, да? А ще мало того, коротше, виходить, що смазка в головку як то не поступала. О, оце во все, оце во на пальчику. Це стружка мелка. Дивіться, який кулачок розпредвала. Ну, десь, мабуть, що з міліметр його чухнуло вже, як наждачкою, блін. О, ось бугільок, бачите, блистить теж весь. Ось така краса. Тут як ніби якийсь напил чи що робився, чи це вже воно наплавилося. Щось таке непонятне. Стаканчик. Стаканчик, стаканчик болтається. Зараз. Дивіться. Бачите? Коротше, повний хлам. Я не знаю, хто тут що робив. І чогось дуже мало смазки в головці. Чого воно не поступає, не знаю. Коротше, будемо ще розбиратися, якщо людина захоче. Така от біда. 1,7 моторчик. Хтось заліз з кривими руками. Або не доробив. Просто, блін, просто отак от відремонтували. Так що дивіться. Не попадайте більше до таких мастерів.